Добре. Тепер, якщо ми можемо зараз
Пішло.
Давайте по я
Я дивлюся.
Ні, а ви що читав? Почитай там, який мікрофон. Любий, той.
Через 5 днів прийшли первосвященик Ананія зі старійшинами і з якимось ритором Тертуллом, які скаржилися правителі на Павла. Коли ж його покликали, то Тертул почав його звинувачувати, кажучи: «Завжди і повсюди з усякою вдячністю ми визнаємо, що тобі, високоповажний Феліксе, ми зобов'язані стійким миром і твоєму піклуванню про благоустрій цього народу. Та щоб багато не турбувати тебе, прошу тебе вислухати нас коротко з властивою тобі лагідністю. Знайшовши цього чоловіка губителем суспільства, підбурювачем заколоту між юдеями, що живуть по всьому світу, і представником назорейської єресі, який наважився навіть осквернити храм, ми взяли його і хотіли судити його за нашим законом. Але тисяцький Лісій, прийшовши з великою силою, взяв його з рук наших і послав до тебе, звелівши і нам, його обвинувачувачам, іти до тебе. Ти можеш сам, розібравшись, дізнатись від нього про все те, в чому ми звинувачуємо його.
Давай.
Ти можеш сам, розібравшись, дізнатись від нього про все те, в чому ми звинувачуємо його. І юдеї підтвердили, сказавши, що це так. Павло ж, коли правитель дав йому знак говорити, відповів: «Знаючи, що ти багато років справедливо судиш народ цей, я тим вільніше буду захищати мою справу. Ти можеш довідатися, що не більше 12 днів минуло, як я прийшов до Єрусалима на поклоніння. Ні в святилищі, ні в синагогах, ні в місті вони не знаходили мене як такого, що з ким-небудь сперечався або викликає розбрат у народі, і не можуть довести того, в чому тепер звинувачують мене.
Але признаюся тобі в тому, що згідно вченню, яке вони називають єрессю, я дійсно служу Богові отців моїх і вірую всьому, що написано в законі і пророках, маючи надію на Бога, що буде воскресіння мертвих, праведників і грішних, чого і самі вони сподіваються. Тому і сам дбаю я завжди мати непорочну совість перед Богом і людьми. По багатьох роках я прийшов, щоб доставити моєму народові милостиню і приношення. При цьому знайшли мене очищенням у храмі не з народом і не галасом. Це були деякі асійські юдеї, котрим належало б стати перед тобою і звинувачувати мене, коли щось мають проти мене. Що все? Але біля двох не стійте.
Ви через
Ні, зараз. Фест, прибувши в область через 3 дні, вирушив до Кесарії, до Єрусалима. Тоді первосвященики і знатніші з юдеїв прийшли до нього із скаргою на Павла, і прийшли до нього переконувати його, прохаючи, що він зробив милість, і викликав його до Єрусалиму, маючи задум убити його по дорозі. Але Фест відповів, що Павло утримується в Кесарії під вартою, що він сам скоро вирушить туди. Отже, сказав він: якщо ті з вас можуть, нехай підійдуть зі мною, якщо за цим чоловіком щось є, нехай звинувачують його. Пробувши в них не більше 8 чи 10 днів, повернувся до Кесарії. На другий день, сівши на судище, звелів привести Павла. Коли він з'явиться, стали довкола юдеї, що прийшли до Єрусалима, зводячи на Павла багато тяжких провин, яких не могли довести. Він же своє виправдання сказав: я не зробив ніякого злочину проти закону юдейського, ні проти храму, ні проти кесаря. Фест, бажаючи догодити юдеям, у відповідь сказав Павлові: чи хочеш іти в Єрусалим, щоби там судив тебе за це? Павло сказав: я стою перед судом кесаревим, де і належить мені судимому бути. Юдеїв я нічим не кривдив, і як ти добре знаєш, якщо я не правий, що-небудь зробив варте смерті, то не відмовляюся від померти. Але якщо нічого не можете видати мене їм, вимагаю суду, то ніхто не може видати мене їм. Ну, досить виразно. Добре. Ну.